Доброго дня, шановні садівники, садівниці, колеги, от, люди взагалі, яким цікаво садівництво. Древолаз вітає вас. Дивіться, сьогодні хочу такий, ну, щоб показати людям, що виростає. Оце копав клієнту замовлення. От, попався отакий саджанець, бачите? Взагалі просто одна морковка, коріння, саджанець однорічний. От, хочу зробити такий експеримент. Посадимо з вами е, цей саджанець і подивимося, що з нього вийде. От, і буду показувати, як ми працюємо з деревом. От, тобто, що з цього вийде. Що, що дерево це, в принципі, як пластилин. Тобто його можна агроприйомами, нормальним доглядом можна зробити практично, е, ну, з практично там чуть ли не з брунічки маленької можна зробити ціле дерево, яке буде плодоносити. От, скоріш за все, я бачу цей саджанець, що тут є квіткова брунька вже закладається, от, але ми йому, звісно, що ми не, не, не дамо йому в цьому році квітнути, плодоносити, будемо розганяти його на зелену масу, щоб воно а, було більше, якби, і на наступний рік, я думаю, вже буде перший урожай. Дивіться, отакий саджанець, однорічка, корінь морковка, просто, просто, бачите, морковка. Що ми робимо? Підрізаємо коріння, щоб воно більш е, йшло в боки. От. Е, викопали яму під коріння. Ну, тобто я тут трошки велику викопав, тут маленьку ми не зробимо для цього діла. Так, зараз подивимося. Так, рівень у нас нормальний для посадки. Так, трошки водички залили і присипаємо саджанець. Висаджуємо його. В яму я нічого не додавав. От, і вам не раджу. Це у нас маточні такі дерева. Тут в рядку на маточник. Ну, заодно поекспериментуємо.
Так, висадили. Так, дивіться, для кращого старту, от, для роботи, ну, взагалі з усіма деревами при посадці, рекомендую антихрущ. От, є, кстати, теж в продажу, і карнівін. От, це робиться для того, щоб, ну, хруща відля, якби відлякнути і щоб краще вкорінилася рослинка наша. Це все діло ми у відро з водою. Карнівін тут з мікродобривами. От. Так, і антихрущ ми теж сюди. Опа. Розводимо це все діло. Так. Це все замішали і дуже гарно проливаємо наш посаджений саджанець. Тут вона іде. Так. Так. На цьому посадка закінчена. От. Якщо вам цікавий цей експеримент, пишіть в коментах, чи робити таке, такі експерименти, чи ні. Тобто показувати вам, е- ну, що можна зробити з таких от, скажімо так, однорічних маленьких саджанців. Це він, виходить, у нас як не кондиція вийшов, бо ну, не можу я відправити з таким корінням людині. Я то його витягну, а от людина не факт. От. Так що всім гарних врожаїв. Побажаю вам, хай росте і роде, миру нам над головою. Все. І, до речі, зі святом вас сьогодні свято. От, велике, так що зі святом вас. Все, до побачення.